Любима фраза атеїстів: та який там Бог? Який взагалі Ісус Христос? В кого ви вірите? Це все великий обман для людства і так далі. Але елементарний аргумент: літочисленням, яким користується цілий світ, він ведеться саме від Різдва Христового. І це є історичне визнання, що Ісус Христос, Він був на землі. І навіть ваші документи, ваш паспорт, він свідчить про цю точку відліку. Також семиденний тиждень теж унікальний факт, що ми живемо по законам Божим, тому що в книзі Буття сказано, що Бог творив небо і землю шість днів, а на сьомий день Він спочив і освятив його. І вся цивілізація, вона живе в цьому ритмі. І ніхто не придумав восьмий день. Історично намагалися змінити це, щоб додати восьмий день, але воно не прижилося для людей, тому що людська природа, вона повертається до того порядку, який був закладений від самого початку нашим Творцем.